Вправа п'ять двадцять чотири. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Тоді в першому завданні у нас є один дріб у квадраті, що множиться на інший дріб у кубі. Ну що ж, якщо він у квадраті, то давайте підносити перший дріб спочатку до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює. Мінус попереду – це мінус один. То мінус один ми підносимо до квадрату, що множиться. Потім риска дробу. У нас шістнадцять потрібно піднести до квадрату, помножити, і m у третій також підносимо до квадрату. В знаменнику двадцять сім підносимо до квадрату, що множиться, і n у п'ятій також підносимо до квадрату, що множиться. Далі другий дріб у нас підноситься до кубу. Давайте і чисельник і знаменник підносити до кубу. То ми в чисельнику записуємо дев'ять у кубі, що множиться, n у четвертій ми також підносимо до кубу. В знаменнику вісім ми підносимо до кубу, що множиться, m у другій ми також підносимо до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, мінус один у квадраті це буде один, попереду його можна не записувати. Так, тоді записуємо при множенні цих дробів, у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто шістнадцять у квадраті, поки що записуємо без змін, помножити m у третій до квадрату, це буде m у шостій, що множиться. Далі дев'ять у третій степені, що множиться. N у четвертій до третьої степені, це буде n у дванадцятій. У знаменнику двадцять сім у другій степені, що множиться. N у п'ятій до квадрату, це буде n у десятій степені, п'ять помножити на два. Помножити на вісім у третій, і що множиться. M у другій степені до кубу, m у степені два помножити на три, це буде m у шостій. І це дорівнює. Ну що ж, як мінімум m у шостій у нас скорочується у чисельнику і в знаменнику.
На n у десятій ще можна буде скоротити, що робити з числами. Я пропоную всі їх записати шістнадцять як два у четвертій степені, а вісім це два у третій. Аналогічно дев'ять і двадцять сім, щоб поскорочувалося, дев'ять запишемо як три у квадраті, а двадцять сім як три у третій степені. То записуємо тоді шістнадцять як два у четвертій, два на два – чотири, і ще раз на чотири – шістнадцять. То ми записуємо як два у четвертій, шістнадцять у квадраті до квадрату, помножити. дев'ять це у нас три у квадраті, то підносимо ще до третьої степені. Так, і помножити, щоб скоротити n у десятій степені, то n у дванадцятій запишемо як n у десятій, що множиться на n у другій. У знаменнику двадцять сім. Це три помножити на три – дев'ять, ще раз на три – двадцять сім. Це буде три у третій степені. Підносимо до квадрату. Помножити на n у десятій, так і залишаємо. Помножити вісім ми запишемо як два у третій, тоді потрібно піднести до третьої степені. Це дорівнює. Ну що ж, тут у нас n у десятій степені скорочується в чисельнику і знаменнику. Ну а зараз знаходимо степені. два у четвертій до другої степені, два в степені чотири помножити на два, це буде два у восьмій степені. Що множиться? три у другій степені до третьої степені, три у степені два помножити на три, це буде три у шостій степені. Що множиться ще на n у квадраті. Ну а в знаменнику три у третій до другої степені, це буде три у степені три помножити на два, три у шостій. Помножити два у третій до третьої степені, це буде два у степені три помножити на три, це буде дев'ять. І це дорівнює. три у шостій у нас скорочується. Зараз можна скоротити ще два у восьмій степені. То ми запишемо у чисельнику як два у восьмій, що множиться на n у квадраті. Ну а в знаменнику два в дев'ятій запишемо як два у восьмій, що множиться на два. І це дорівнює. два у восьмій у нас у чисельнику і знаменнику скорочується, то залишиться n у квадраті, що ділиться на два. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас дріб до третьої степені піднесено і помножити на дріб. Ну що ж, підносимо тоді дріб до третьої степені. Це означає, що і чисельник, і знаменник потрібно піднести до третьої степені. M мінус n до третьої степені, а в знаменнику записуємо m плюс n також до третьої степені, що множиться. Ну а тут ми бачимо формулу квадрату суми. Тобто цей вираз m у квадраті плюс два m n плюс n у квадраті можна записати як m плюс n у квадраті. Ну а в знаменнику m мінус n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, коли ми множимо два дроби, то в чисельнику записуємо добуток чисельників m мінус n у кубі, що множиться на m плюс n у квадраті, а в знаменнику m плюс n у кубі, що множиться на m мінус n у квадраті. Щоб ми могли квадрати поскорочувати, то m мінус n у кубі запишемо так. Що таке m мінус n у кубі? Це m мінус n у квадраті, що множиться на m мінус n у першій степені, або просто m мінус n. І ще нам залишилося помножити на m плюс n у квадраті. А в знаменнику m плюс n у кубі аналогічно запишемо, що це m плюс n у квадраті, що множиться на m плюс n. Ну і помножити, у нас ще буде m мінус n у квадраті, то ми пишемо m мінус n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на m мінус n у квадраті. І скорочуємо і чисельник, і знаменник на m плюс n у квадраті. То в нас залишиться тільки m мінус n, що ділиться на m плюс n. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте дії. Записуємо в першому завданні ми одержали n у квадраті, що ділиться на два, а в другому завданні m мінус n, що ділиться на m плюс n. Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення та піднесення дробів до степеня. На цьому вправу завершено.